Розповім невелику хитрість. Якщо ви замішали манку з ваніліном, у вас на всю рибалку манка з ваніліном. Якщо ви в чорний хліб додали часник, все, у вас є чорний хліб з часником. Але завдяки тому, що багато зараз виробників виробляють ароматизатори, дуже круто, ви берете звичайну манку, звичайний хліб і пробуєте на протязі рибалки, побризкали часником. Якщо не клює, побризкали приворотом слива, приворотом карась. І таким чином на одну і ту ж наживку на протязі рибалки ви можете змінювати і підбирати той смак, який буде вдячний саме на цій риболовлі.